Вот. Так, лучше закрию капот.
Да, закрий. А то ресничку вже по...
Трісні.
Мені кажется, що ти хотів капот, щоб ми потеряли, да?
Так, так. Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. З вами Сергій та Максим за кадром у ролі оператора. Макс, привіт!
Привіт.
Сьогодні стоїмо на фоні такого чудового автомобіля корейського. Чому корейського? Тому що займаємося пригоном із Кореї. Е, маємо свою команду від підбора. До речі, зараз там ставимо вам ролик, як ми підбираємо,
По осмотру автомобиля, по кузову вторичный окрас имеет э, задняя крышка багажника, также имеет шпатлевку до тысячи двухсот микрон показывает. Э, переднее левое крыло заменено. Э, крышка бокового зеркала с левой стороны немного имеет потертость, краска на месте, по лаку. Э, также имеет потертость передняя сторона справа, передняя справа сторона под бампером, это черный пластик. Э, Задний бампер в отличном состоянии, передний бампер тоже в хорошем состоянии, множество э, сколов имеется, хотя бампер был перекрашен ранее. Решетка радиатора в отличном состоянии, камера, датчики все в отличном состоянии, оптика передняя в отличном состоянии, сколов трещин нет, следов запотевания нет, задняя оптика тоже без следов запотевания, без сколов, без трещин. Э, по салону сиденье как новое, в отличном состоянии, все кнопки в отличном состоянии по заводу, без потертостей. Все обшивки в отличном состоянии, стекла все целые, коробка передач работает отлично, двигатель работает отлично. Остаток протектора шин, это разные шины, но остаток протектора в среднем девяносто процентов, диски все в отличном состоянии, тормозной диск как новый, колодки тоже в хорошем состоянии. На этом заканчиваю осмотр данного автомобиля. Всего доброго, пока.
та до реалізації тут. Е, чому Корея? Тому що вигідно по ціні, тому що дизельні, хочете, замовляєте такі в нас автомобілі, і комплектації, яких немає у Європі, не зустрінеш. Зараз ми як вам покажемо, що тут, як в Rolls-Royce на мінімалках. Хоч
Розкажи, будь ласка, за дизайн. Цікава автівка, і що це за значок? От мені цікаво, що ще в цілому.
ес ес Sport SsangYong. SsangYong, <laughs> Korando, дуже цікавий автомобіль прибув до нас з Кореї дві тисячі шістнадцятого року. На двигуні два і два дизель. Це вже в нас останній рестайлінг цього автомобіля. Має більш потужніший сам двигун та економний. У місті до сім з половиною літрів. Це прямий конкурент у нас буде Hyundai Tucson або Kia Sportage.
Ну, Hyundai Tucson і Kia Sportage, у них же ж немає два і два двигуна, є тільки два і один і сім.
Е, у нових немає два і два?
Ні?
Не зустрічав? А, ну,
Чи може є, хай підписники напишуть.
да, напишіть, є два і два двигун у нас у Kia. Е, е,
Ми про Sportage говоримо і про е, Тюксон.
Так, Tucson і Sportage – це прямі конкуренти. Також ця машина у нас е, конкурує ще з Nissan Qashqai та з Mazda C X п'ять. Е, не знаю, виігрує чи проігрує. Зараз порівняємо і з вами вирішимо.
Де рісничку ми потеряли?
Е, по ріснички машинка так у нас приїхала. Е, як думаєте, тут може бути якийсь мені такий корейський підгін? Бо мені сказали, що може. Е, чи ми сюди поклеїмо, бо досить прикольно. Мені здається, краще доклеїти і, і буде так більш цікавіше. Макс, що скажеш?
Е, розкажи, будь ласка, за кузов. Він оцинкований, звичайний, е, як там кажуть, лужоний, алюмінієвий. Що в ньому цікавого? От, які є е, плюси, мінуси?
Ну,
От я бачу, що арки у нас е, пластикові. Це плюс чи це мінус?
да. Це плюс. Досить навчилися корейці, особливо для свого ринку, робити автомобілі. Тому кузова в них ідуть уже, я не знаю, частково лужоні. Ну, типу, ось машині вже скільки в нас? Майже там вісім-дев'ять років. Я не бачу по ній якихось виражених дефектів. До речі, автомобіль у нас не фарбований, він у рідній фарбі. Фарбувався тут в Україні тільки лише передній бампер. А так кузов без, без фарбованих елементів. Досить гарно виглядає, слідів корозії не помічено.
А чому от я бачу написано Korando, а значок не SsangYong?
У нас, ну, в Кореї, де як е, такий логотип, він трошки відрізняється від європейського, у нас не просто Korando, Korando S. І, повторюсь, це останній рестайлінг цього автомобіля. Далі він пішов уже в іншому трошки кузові. Максимальна комплектація, і в нас вже більш модернізований двигун. Я їх, ну от зараз буду викладати її на авторія, я не бачу, у нас два і два дизель, тільки двохлітровий. А у нас два і два і звичайний гідротрансформатор Aisin, вже давно всім відомий, шестиступеневий. Машина в нас на передньому приводу, тому видає гарну динаміку. Вони зустрічаються ще, до речі, на повному приводу. Не знаю, не пробував. Ми пригнали її як експеримент, попродавати, показати, самим ознайомитись. І, ну, приходили запити, от як SsangYong, як SsangYong. От ми зараз на своєму досвіді будемо е- дивитися, як SsangYong, як він в продажі. Е, вже кілька днів катаю, динаміки вдосталь, місця багато. Е, недоліки теж є. Я, мені, наприклад, трошки не вистачає шумоізоляції, можна додати, і трошки вона жорстковата. Не знаю, може мені на розвалі резину перекачали. Ну, трошки так, приг, скак, але ж, блін, за ці гроші можна і поскакати. <laughs>
Хе-хе. Який розхід у даного автомобіля?
сім з половиною літра.
Блін, та це хороший розхід, це ти по місту Києву.
Так, по місту Києву з кондиціонером.
Е, сім з половиною літрів поки показує. Е,
Так, давай саме цікаве, тепер подивимося, що воно в салоні. Чим же ж він, цей салон, цікавий?
да, зараз перейдемо до салончика. Також е, перевага м, корейських автомобілів. Е, В Кореї м, їх відразу тонують в круг, навіть з лобовим, і ставлять е, два відеореєстратора, передній і задній. До речі, тонують класною три ем плівкою. Американцям треба ще повчитись, бо там як машина не приїде, потрібно перетоновувати. А тут все три ем. Е, Переходимо в салончик з вами. Давай навіть по гумі покажемо. Гума у нас Хенкок двадцять четвертого року. Е, Передні колеса трошки більші, бачу, ізнос, а задні прям наче як нові. двадцять четвертого року навіть можна показати по шильду.
І дісочки, я бачу, такі гарненькі, да?
Да, да, відразу немає бордюрок.
Бордюрок немає. Значить, хорошо їздять там.
Немає бордюрок. Давай покажемо ще задню частину, от вихлоп там по дізелю, да. У нас все ж таки сажа. Взагалі ніяких питань. Труби взагалі сухесенькі, подивіться. От на машині сто вісімнадцять тисяч реального пробігу. Е, давай покажемо задній багажничок. На скидку так десь, да, літрів триста п'ятдесят, сидіння складаються. До речі, по полочці, да, наче немає, але дивлюся, і заглушки якісь стоять, наче й немає її бути. Незрозуміло. Повнорозмірна в нас іде докатка. Правда, немає у нас... Е...
Інструмент вкрали, да?
Угу, да. Домкрата немає, а запасочка, диви, нова.
Так її навіть ніхто і не використовував, дивлюсь.
Да, да. Тому... Так, це у нас є. Дивіться, безключовий доступ.
Та ти що?
Заходьте до нас.
Даже в Ланосі такого немає, да?
Заходьте до нас е, у цей міні, міні.
Слушай, що тут за пищалки?
До речі, це як міні-бурмістер. Ну ладно, не будемо, да, шуткувати, але насправді музика дуже класна. Дивіться, таке рішення, ну дуже цікаво. Я відразу сів у нього, такий, ого, а що це мені нагадує? А нагадує, типу, реально Мерседес
Так реально тут дивись, який салончик. Вона реально от запакована. Шкіряне кермо.
запакована. Да.
А по центру дивлюсь, таке відчуття, що тут що додали? З Акури дам магнітолку таку міні.
Ну, більше, більше пересікається мені по панелі все ж таки до Hyundai Santa Fe. Е, давай покажемо, дивись, глянець по комплектації. У нас електроскладання зеркал, повний електропакет, блокування дверей. Е, переходимо. Підігрів керма, друзі. У машині за десь одинадцять дев'ятсот ми її будемо продавати. Підігрів керма. Е, по стану салончика. До речі, теж от <laughs> цікавий момент. Немає електро. Е, можливо, в них і не зустрічається, це все ж таки автомобіль бюджетного класу. Але стан сидіння на сто вісімнадцятих, враховуючи, що SsangYong вони використовують більш дешеві матеріали, але все рівно якісні. Ззаді вдосталь місця. От зараз вам навіть продемонструю. Я сижу максимально за собою, і мені, мені комфортно. До речі, сидіння теж мають кілька положень, як і прямих, так і більш лежачі. Дуже класно складається. Ну, давай відразу продемонструємо, бо хто ще вам покаже такий автомобіль Як не ми. <laughs> Так, е, у нас є такі тримачі, і ми можемо зафіксувати. Дивіться, яке лежаче положення. Да? Ось максимально переходимо. Дивіться, і вже, да, і вже до Одеси я їду комфортно, комфортненько.
Це що ти їдеш на дальнячок, хочеш відпочити.
Е, давай ще перейдемо по консольки. Е, переходимо сюди. Тут у нас розположення, ну так, дуже цікаво, <laughs> да? Але у нас є підігріви передніх сидінь. Айсін, шестиступеневий, як я кажу.
Ось дерево бачу.
Да, елементи вставки з дерева, хоча тут пересікається далі <laughs> алюміній. Ну, бачите, як, як німці, щось там підгляділи, <laughs> щось там. І трошки алюмінія, трошки дерева. Цікаво.
Всього потрошки.
Цікаво.
Ну що, заведи його.
Всього потрошку.
Як він працює?
Да, давай, давай заведемо. Заводиться він у нас безключовий.
Мультикермо.
Так, у нас є так рівненько.
А ти що? Працює рівненько, рівненько.
Зараз покажемо Д Х О. Датчики світла, датчики дощу, датчики шин. Це в нас все присутнє.
Тобі зручно за кермом?
Так, так, взагалі класно. Дивіться, як, як у Chevrolet Volt. Ну, трошки там, трошки там, трошки там. Менюшка так Chevrolet Volt, як робот. Давай покажемо. Е, машина, знову ж, відноситься у нас до, до більш бюджетного класу, але при цьому у нас, дивимося на фару. У нас є Д Х О, у нас стоїть біксенон, туманки передні, туманки задні. Давай включимо світло. Гарно, правда?
Так, ну що, така.
Давай відкриємо підкапотку.
Да, давай під капотку.
Покажемо. Оп. Бачите, упорів немає, тому що тут нічого не ламається.
Його навіть ніхто не відкриває.
Да.
Все звичайно, все на місцях, працює рівненько, ніяких запотівань. Все
Все супер, да. І на наші рамочки. Автопідбір, США, це все про нас. Тут теж може бути ваша реклама, правильно, Макс?
так.
Покажемо мультимедію. Типу, ця магнітола підтримує і CarPlay, і Android Play. Нагадує мені Санта-Фешку, щось подібне навіть по кольорам. Все є. Я сьогодні налаштував тут.
Яка мова тут стоїть?
Тут англійська, все. Це пахучка така. Так, мультируль у нас є, круїз-контроль у нас є. Типу, машина досить комфортна, безпечна, містка за такі гроші.
За такі гроші, да?
Да, вона міст.
Що, зробимо тест-драйв, мабуть?
Да, зробимо.
Але. Да, реально прикольна така мультимедіа, дивись.
Поїхали. Така, ну, сталось. У нас автосвітло, помилочок ніяких по автомобілю немає.
Реально працює тихіше, ніж бензиновий автомобіль.
Є. Да, давай музичку зробимо.
Да, динаміка хороша.
Динамічний.
Ну, тут ми в лісі особо не поганяєш.
І
А він як для бездоріжжя. От, на легеньке якесь туди виїхати можна буде?
це взагалі без проблем. Ти ж кліренс е, бачив.
Да.
Е, типу, взагалі без проблем.
Ну, на легеньке. На легеньке.
Ну, в болото його не завезеш.
<laughs> За... Да, не потрібно закопувати. Ну, враховуйте, це ж передній привід. Ця машина, блін, реально для міста, запаркуватися, десь заїхати. Ну, от ми спокійно заїхали от в лісову місцевість і, і взагалі прекрасно. Прекрасно. Оп.
Да, така жорсткувата, як ти говориш. А для кого вона підійде в цілому?
Жорстко.
От.
Ну, вона підійде для будь-якої сім'ї, мені здається, типу молодої, для дівчини, для хлопця. Взагалі не бачу в тому ніякої проблеми. Е, не знаю, твої бачення, якщо чесно, що ти скажеш.
Да, я думаю, що, наприклад, якщо брати там як перший кросовер і порівнювати його з Тюксоном, з Портеджем, які на порядок дорожче будуть шістнадцятого року, правильно? Вони там десь від п'ятнадцяти тисяч доларів, а дана автівка там дванадцять тисяч доларів, то це ідеальний кросовер, дизельний, економічний, недорогий буде в обслуговуванні і, що немаловажно, він ліквідний.
Угу.
Мало хто про нього знає, але в цілому, от, хто би взяв би такий автомобіль, от,
На всякий случай закрию капот.
да, закрий. А то ресничку вже потеряли. Мені кажеться, що ти хотів капот, щоб ми потеряли, да?
Так, так, так.
Тут кілометраж, я бачу, да, показує. От, цифровий дисплей, годинник.
Так, годинник. Да, так, так, так. Ну, цікаве рішення. Бо корейці теж е, свої тачки тюнячать так, тільки рісничку одну глянь.
<laughs> Чого стоїть? <laughs> Ні, ну це ж треба було, да, от одну рісничку поцепить, а іншу от просто так от.
Так.
Можливо, думаєш, от мені там під, під, підморгнула машинка, все.
Так, так, так. Цікаво, цікаво.
Так, ну що, такий у нас був автомобіль, тест-драйв він пройшов. Ми його рекомендуємо.
сто відсотків рекомендуємо. Е, за ці кошти, ну, може бути, так.
Та це ідеальний варіант.
Тому що, ну, реальний Sportage і... Ну, Туксончика, напевно, знайдемо, але шостого, сьомого, восьмого року, да, ми ж на ринку навіть виїжджали, бачили. Люди, до речі, цікавляться, їх з Германії приганяють пару варіантів таких, ну, на ринку цікавих прям було. Але, друзі, тут у нас шістнадцятий рік і сто вісімнадцять тисяч пробіг рідного, так.
Рідного.
І автомат. А ми на ринку бачили, не пам'ятаю, яку вартість, в районі дев'яти нам пропонували на механіки.
Да, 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 да. І там вже пробіг в районі триста, і він вже такий, ну, трішечки втомлений був.
Так, так, так.
Ну, Корея по дизелям це топ. От, це...
Да, дизельні варіанти, комплектації. Взагалі дуже багато німецького автопрому.
І може ви підскажете, що вам пригнати на продаж. Без проблем пригонимо. Так, Макс?
Так, все вірно. Тому всі питання по Кореї до Сергія, контакти під відео.
Да. Да. Друзі, ну чекаємо від вас якихось відгуків. Взагалі, як вам автівка, чи подобається обзор, напишіть, мені буде дуже цікаво та приємно. По Кореї, по Кореї сьогодні навіть отримали замовлення, да, Макс? Тобто передав, що є клієнт, будемо дивитися.
Санта-Фешку будемо.
Зайшов клієнт на Санта-Фешку максимальній комплектації. Будемо пробувати для нього її забрати та привезти в Україну. Буде на три тисячі доларів дешевше від першої ціни з пробігом сто тисяч і максимальна комплектація. Так, так. Ну і їде нам уже десь, напевно, в наступному місяці буде уже у нас
Kia Sorento.
Kia Sorento. Теж, який, ну, клієнт до нас звернувся. Звернувся, до речі, не могли ми його знайти в Україні, тому от прийняли рішення пригнати і відразу подивилися йому кілька варіантів. Я, до речі, ставлю ставочку, які авто ми обрали. І чекаємо його в Україні, теж відзнімемо, все покажемо, розкажемо. І навіть порівняємо, да? <laughs> Чи програється машина, чи все-таки залишається конкурентною. А як вам взагалі? Тому що, до нових зустрічей. З вами Сергій та Максим.
Всім пока.
Пока!